Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео одразу розпочинається з кухні. Буду готувати капусту, а саме тушкувати, оскільки ми забулися, що в нас є аж цілий мішок капусти і щоб вона не пропала, потрібно швидко, оперативно з'їсти її. Отож, сьогодні така вечеря у нас. В мене ось було таке м'ясо, яке готує моя мама, консервоване, оскільки не було свіжого, тому буду це все обсмажувати і готувати смачну вечерю. Далі додаю кілька цибулин, а також велику морквину. І перед тим, як тушкувати капусту, я обминаю її з сіллю. Виминаю, аби вона при тушкуванні була м'якою і ніжною. Раніше я цього не знала, що потрібно так робити, і вона була така тверда, я б навіть сказала, хрумка. І такий момент мені підказала моя свекруха, оскільки вона дуже любить тушковану капусту і досить часто готує таку страву, тому от, якщо ви не знали, користуйтеся. А до нас приїхали майстри і будуть встановлювати меблі в нашій пральні. Я цьому безмежно щаслива, оскільки планую сюди досить багато речей помістити та й взагалі користуватися повноцінно цією зоною, аби все було, знаєте, під руками, все на виду. Словом, я задоволена результатом. В майбутньому тут в кутку колись з'явиться і сушильна машина. Не знаю коли, але мрії збуваються, я буду далі мріяти і, можливо, в якийсь день вона в нас з'явиться. Словом, я дуже задоволена, ще чоловікові прийдеться тут попрацювати, вкрутити сюди розетки, встановити кран, який ми купили заздалегідь. Також наші майстри помилилися з розмірами і, на жаль, деяких поличок нам не поставили, але, забігаючи наперед, привезли їх буквально на слідуючий день. Продовжуємо облаштовуватися і вирішили придбати ось такий рейл і поставити його в прихожій зоні, аби можна було повішати верхній одяг, поставити якісь сумки, рюкзаки. В цілому все збирається дуже швидко, просто як пазлик. Мені сподобався, до речі, дизайн, такий досить стильний. Там була ще одна така вішалка, але дерев'яна, і внизу також був чорний колір присутній. Вона нам обом зайшла, але по відгуках Ну, такі, все ж таки вирішили придбати щось більш надійне і обрали ось таку металеву. Придбали також ось такі вішачки з дуже цікавою текстурою, ну і також з міркувань того, що вони не подряпають самий рейл. Словом, як тимчасове зберігання, ця вішалка мені дуже сподобалась і як окремий елемент інтер'єру також. Звісно, якби не ось та тумба від нашої кухні, тумба під посудомийку, оскільки коли збирали кухню, ми не знали, чи буде така можливість купити посудомийку. Тож тепер вона використовується не по призначенню, але дуже нас виручила. Словом, як на мене, непогано. Ну що ж, переїзд позаду і можна відновлювати спорт. Чесно кажучи, я завжди була схильна до зайвої ваги і десь приблизно з 25 років мені все складніше скинути отих кілька зайвих кілограмів. І так, мені важко якби і психологічно прийняти себе такою більшою, ніж зазвичай, але більший фактор, який мене тривожить, мені важко фізично. Я швидко втомлююсь і, не дивлячись на те, стільки я наберу чи зайвих 2 кіло, чи 5, мені дуже важко. Я <laughs> роблюсь набагато повільнішою, я задихаюся, мені важко, мені незручно, мені некомфортно. Навіть в таких буденних справах, як прибирання, готування, я швидко втомлююсь, мене дуже болять п'яти, коли я на ногах. І я вже розповідала, маю дуже низький зріст, це приблизно там метр 53, метр 54, і на такий ріст, знаєте, тих кілька кіло, ну, дуже помітні. Поки говорила, вже замінила постільну білизну на дитячому ліжечку. Поки що син спить тут з нами, але моя ціль відправити його якнайскоріше до своєї кімнати, спати в своєму ліжку. Та поки що йому 3,5 роки, це трохи зарано, і розкривається він вночі, тому я при кожному шелесті ковдри прокидаюся, аби його накрити.
Примірялись, примірялись, і нарешті чоловік знайшов час, аби вчепити цей карниз. Він йде подвійний, оскільки я передбачала тут і штори. Поки що у нас немає можливості їх придбати, тому <laughs> поки що буде тільки тюль. Це бюджетний варіант з IKEA. Мені сподобалося, що малюнок тюлі повторює дизайн плитки. Такий збіг обставин, але він мені <laughs> дуже сподобався. В мене є таких 4 шматочки, і думаю, що буде достатньо на таку довжину карнизу. Як на мене, супер. Нам вже прийшли ролети, та просто банально немає часу вчепити їх в зв'язку з нашим потопом. Далі у відео ви побачите, який сюрприз нас чекав після гостювань у бабусі. Хіба це не симфонія природи? Ніби медом по вухах. Я обожнюю ці звуки в селі. Це така неймовірна насолода, яка не зрівняється ні з чим. Це звук дитинства, це звук батьківського дому, це теплі, приємні спогади. Дуже щаслива, що моя дитина має можливість проводити час в селі, має бабусь, дідусів. Думаю, що ці спогади для нього також будуть дуже приємними та теплими, як і у мене.
Їдемо. Їдемо.
Це атракціони.
Їдемо. Газуй!
Один, два, три, вперед!
Газуй! Ого!
Безмежно вдячна Богу за ці хвилини щастя, і хай ці кадри залишаться тут, бо ніхто не знає, що нам приготував завтрашній день.
Газуй, не колупайся.
А такий сюрприз чекав нас вдома. Дві величезних калюжі, одна в коридорі, а інша на кухні. Все це текло через точкові світильники, саме там, де стикаються дві плити перекриття. Словом, перед поїздкою мій чоловік перекрив воду і сказав, я щось не довіряю воді, перекрию на всяк випадок. От у нього було якесь перевчуття, але не ми затопили, а нас затопили. Словом, сказати, що нам дуже неприємно, це нічого не сказати, але, як я кажу, хай Бог бере грошима. Це, знаєте, такі Такі дрібниці в порівнянні з тим, що взагалі відбувається в світі, але все одно неприємно, тому що це фінансові витрати, які б ми могли відправити в якесь інше русло. Хотілося б познайомитись з нашими сусідами якимось іншим чином, але такі життєві ситуації теж бувають. Маю на сьогодні в планах якось організувати нашу пральню або ж прачку. До речі, це слово нашій сім'ї прижилося, а почула я його на каналі Саші «Життя за містом», і ми так <laughs> теж тепер час від часу називаємо це прачкою або кладовкою. Словом, я принесла сюди речі, які, думаю, тут зберігати. Взагалі, моя ціль не те, щоб організувати, а хоча б розпакувати оті коробки, які стоять у нас в кабінеті, і чим побільше <laughs> запихнути сюди речей. Взагалі, коли я організовувала, планувала цю кімнатку, я побачила кілька фото на Пінтересті, і мені б хотілося саме так тут все задекорувати, навести такий затишок. Але зараз, на жаль, немає такої фінансової змоги купити однакові кошики. Але, забігаючи наперед, маю сказати, що ось ці прозорі контейнери – це теж варіант. Звичайно, не такий естетичний, який, на відміну від тих корзин, які я тут собі запланувала, але все дуже гарно видно, ти собі знаєш, що тобі потрібно достати, де приблизно щось, якусь річ тобі потрібно знайти. Словом, не знаю, можливо, вони приживуться. А в Аврорі я купила ось такі два кошики-органайзери. Мені вони дуже сподобалися, оскільки по кольору, в принципі, підходять і дуже бюджетні. А також є ось ця ручечка, якою, знаєте, як шуфлядкою, дуже зручно забирати з полички. Хоча маю і корзинку просто з отвором, але це виявилося не зовсім зручно. Словом, люблю якісь такі корзинки, кошики, органайзери. Це спрощує організацію простору, впорядкування якихось ось таких маленьких дрібничок, оскільки просто собі береш корзинку, дістаєш, що потрібно, і воно все не розсипається, як от з великої такої купи береш щось і все посипалось, як якийсь конструктор. На слідуючий день я сходила до Аврори, аби придбати ще таких кілька корзинок, і їх там вже не було. Хоча напередодні там була така велика гора цих кошиків, я навіть і не подумала б, що їх розберуть як гарячі пиріжки.
На жаль, так буває, в мене бувало не вперше. Я поки там собі придумаю, надумаю, зважу всі за і проти, чи купувати мені чи ні, і все. Раз і немає. Ну, нічого. Можливо, щось подібне знайду в інших магазинах. Якщо ви вперше на моєму каналі і задаєтесь питанням, що у цієї пані на голові, то це наслідки стресу. А в грудні я втратила 80% волосся і зараз активно займаюся його відновленням. Є вже позитивні результати, і я дуже сподіваюся, що через рік, через два я буду знову мати те розкішне волосся, яке мала до цього, адже всі мене запитували, що я роблю, яким засобами користуюся, бо воно було дійсно дуже-дуже гарним, блискучим, довгим. Словом, я дуже сумую, але поки що так. Отже, показую вам нашу прачку в реальному часі з усім тим хаосом, який є. Тут я розмістила і аптечку нашу на 23 літри на хвилиночку. Словом, дуже зручно, бо візуально ти знаєш, що де знаходиться. Тут такий собі свій хаос, не можу сказати, що це організація, але поки що те, що в мене <laughs> на даний момент вийшло. Тут, скоріш за все, я замовлю майстрів щось типу такої вставної полиці, бо цього простору, як на мене, надто багато, бо дуже висока полиця. Також тут, по ідеї, не мало би бути пилососа та зарядки до нього, оскільки ми для нього придумали інше місце в коридорі, але так як немає шафи, <laughs> він тимчасово розмістився саме тут. Ось ці гаджети, віник, швабра, швабра для вікон будуть тут на кілочках, по ідеї. Ми ще до цього не добралися і, на жаль, в чоловіка немає часу, навіть ось бачите, навіть крана ще немає. В майбутньому тут буде сушильна машина, і також ще потрібно придбати нам корзину для брудної білизни. Є також у мене шуфлядка. Я ще не придумала, <laughs> що тут буде, але краще, щоб вона була, аніж не було. Вона не є глибокою, але все ж якісь дрібниці також може вміщати в себе. Давно я не перебирала наші ліки. Зазвичай я намагаюся впорядковувати аптечку, розбирати її по категоріях, але, знаєте, коли боліють діти, ти просто виймаєш цю аптечку, перериваєш в пошуках тих чи інших ліків, і за організацію ніхто в такі моменти не думає. Все розбираю, теж намагаюся Пофасувати по категоріях, це якісь знеболювальні, жаропонижаючі, якісь дитячі ліки, назальні каплі. Словом, <laughs> якось намагаюся це все розібрати. Не так багато в мене прострочених ліків, хоча я думала, що буде набагато більше, оскільки я реально давно не перебирала цю аптечку. Знаєте, мені так якось смішно. Нам 34 роки з чоловіком, і в нас аптечка на 23 літри. А починали ми наше життя із якогось пакетика, де зберігалась перекись, якихось там кілька пластирів і термометр. Це наша аптечка. А тут от з роками вона все більше і більше. Ну, звичайно, відколи родився наш син, то, звісно, ліків також, на жаль, побільшало. Якийсь організаційний день у мене сьогодні видався. Зібрала всю канцелярію по нашій оселі і вирішила все це перебрати, розхламитись, подивитись, що тут в робочому стані, а що ні. Маю ось таких два органайзери. Один ось цей бірюзовий ще з часів пеленального столика, там зберігалися якісь різні дрібнички Артемкові, а кремовий залишився з орендованої квартири, там колись я зберігала спеції. Тому буду розділяти ці всі канцелярські штучки на таких дві частини, оскільки квартира досить велика, і один залишу в прачці, а інший тут на кухні, аби, знаєте, не бігати. Якщо щось закінчилося в тій частині квартири, там з якихось миючих засобів, чи так потрібно якусь помітку собі зробити, то там буде і ручка, і якісь олівці, і фломастер, і записник, якісь ножички, словом, таке, що потрібно мати під руками. А ось інший, ось цей кремовий, залишу тут на кухні. У мене є таке незаплановане місце для нього, і там я собі організую такий канцелярський куточок. Ну і буду прибирати на кухні. Тут у мене сушились овочі, ставлю їх в холодильник і також буду протирати посуд, який я мила руками. Знаєте, з появою помічниці посудомийки моє життя поділилось на до і після. Це, напевне, друга найвдаліша покупка за всю історію нашого сімейного життя після ручного безпровідного пилососу. Всім рекомендую. Раніше я якось не те, щоб скептично ставилася до посудомийної машини, я просто не мала досвіду і якось об'єктивно оцінити відсутність її було досить складно. Я ніколи не користувалася посудомийною машиною, ні на зйомних квартирах, не було в мене такого досвіду.
Але через позитивні відгуки я вирішила придбати, і в мене стільки вільного часу. Якщо ви до цих пір вагаєтеся, у вас є така можливість, у вас є місце, дівчата, беріть, беріть, не сумнівайтесь. Це настільки спрощує побут, це настільки економить час і, мало того, ще й забезпечує таке охайність кухні, оскільки там не збирається цей брудний посуд у мийці, який постійно треба мити, сушити, розставляти на свої місця. От одразу брудний посуд відправляється в посудомийну машину, і мийка залишається в гарному охайному стані. Словом, я дуже задоволена. Ще хочу сказати кілька слів стосовно чорної стільниці. Ми вже маємо такий досвід на нашій кам'янецькій квартирі. Скажу так, вона з'їдає досить багато світла, але якщо сама кухня, фасади білі або ж світлі, то це не критично. Можу сказати, що вона примхлива, оскільки на ній не тільки видно пилюку, а і видно жирні плями. Тобто, якщо у вас руки жирні, ви там готуєте, торкаєтесь поверхні, то її прийдеться добряче, добряче натирати. І взагалі, в цілому, 2 рази, 3 рази на день я протираю абсолютно всю стільницю. Я знала, що так буде, але це свідоме рішення, нам подобається, і я люблю, коли стільниця, знаєте, такого зрозумілого кольору, коли вона, от я дивлюсь і бачу, що вона чиста. В моєї свекрухи стільниця, знаєте, щось типу, щоб не було видно, що брудно. І дійсно не видно, оскільки ми часом приїжджаємо, я не звикла до такого кольору стільниці, ставлю свій телефон на поверхню раз, а там щось було. І це такий, знаєте, палка двох кінців. З однієї сторони це дуже класно, бо нічого дійсно не видно, а з іншого боку можна пошкодити якийсь там телефон чи ще щось. Словом, я прибираю за допомогою саморобного миючого засобу. Всі про нього чули, всі знають, як його готувати. Та все ж повторюсь, це просто оцет, трохи спирту і води. Маю сказати, що для щоденного використання цього більше, аніж достатньо. Я задоволена, мені подобається і взагалі мені б хотілося поменше використовувати якоїсь хімії і взагалі пластику, тому йду до хімічного мінімалізму.
Незважаючи на те, що мене розкритикували через великий розмір мийки та ще й з нержавіючої сталі, так, звісно, я погоджуюсь, тут пасувала б краще чорна мийка, але маємо те, що маємо. Але стосовно розмірів я дуже задоволена, були в мене сумніви, а чи не надто вона велика? Ні, не надто. Так, можливо, на щодень для такої маленької сім'ї, як наша, можливо, і завелика, але в процесі приготування, готування до гостей або ж якихось заготовок, коли потрібно багато помити якихось фруктів, овочів, словом, класно, я дуже задоволена, рекомендую. Знаєте, не те, щоб я давала якісь поради, скоріше це такі думки вголос, оскільки саме з таких відео я начерпала для себе дуже багато інформації, і це мені допомогло організувати простір в нашій оселі, меблі, кожну поличку, продумати якісь, знаєте, дрібниці, до яких я б сама не дійшла. Тому беріть на замітку, якщо ви в процесі ремонту, якщо вам потрібні якісь ще відповіді, запитуйте мене в коментарях, я обов'язково поділюсь, бо, кажу, саме такі відео в свій час мені дуже допомогли. А тут я намагаюся якось реанімувати тюльпани, які ми привезли від бабусі з села. Чомусь кінчики листочків засохли, і мені дуже шкода, хочеться, щоб ще кілька днів вони потішили моє око. А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк. І до нових зустрічей!